В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні Свята Православна Церква святкує особливе дванадесяте свято Введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Так склалося, що цього року це свято також припадає і у Воскресний день, тому особлива радість наповнює наші серця. Ми згадуємо сьогодні момент, коли маленька дівчинка, яка народилася у батьків, які дуже багато років не мали дітей, Яким і Анна були із ізраїльського народу, і в ті часи вже люди відчували, що має щось особливе статися. І знали, що пророцтва говорять про те, що прийде Месія у цей світ. Тому всі вони очікували на те, що хтось з них зможе стати батьком або матір'ю цього Месії, якого очікував ізраїльський народ. Тому якщо якась сім'я не мала дітей, це було великим прокляттям. Таку людину зневажали. Яким і Анна довго чекала на дитину, і коли вони врешті-решт вже почали зневірятися, вони сказали: «Господи, пошли нам дитя, і тоді ми присвятимо його Тобі». І Господь посилає їм особливу дитину, яку вони назвали Марією, дитину, в особі якої відбулося зростання всього людського роду. Пресвята Богородиця є плодом боротьби із гріхом, плодом пориву до Бога, шукання Бога всіх поколінь, які були до неї. Тому що ізраїльський народ, він мав зберігати віру в єдиного Бога. І в той момент, коли народжується Богородиця, Старий Завіт доходить до своєї максимальної межі. До того, що врешті-решт справді з'являється та людина, яка може стати матір'ю Божою. Але перш ніж вона такою стає, вона одна із нас. Це дуже дорогий момент для всіх людей. Богородиця, перш за все, така ж людина, як і ми всі. Вона має таку ж душу, тіло, розум, волю, почуття. І навіть оте я, особа Богородиці, також є така ж сама, як і в кожного з нас. Це, з однієї сторони, вказує на глибокий зв'язок Богородиці із усіма людьми, а з іншої сторони, дещо ще важливе показує кожному із нас з точки зору того, куди ми покликані, що з нами має статися. І ось оця маленька дівчинка в три роки настає момент, коли з точки зору церковного передання ми кажемо, що Яким і Анна вирішили присвятити її життя Богові. Вони віддають її у храм. Зовсім недовго вона пробула з батьками. Але ж в Євангелії, коли ми з вами святкуємо це свято, нічого не сказано про те, а яке ж було дитинство Богородиці. Звідки ми про це знаємо?
Є кілька таких Євангелій, які не, не війшли у Новий Завіт. Ми в Новому Завіті знаємо, що є Євангелія від Матфея, від Марка, від Луки і від Йоанна. А було ще дуже багато різних Євангелій, які називалися, власне, апокрифами, є таке слово, книги, які не входять, тому що не все там було до кінця правдивим, не все там співпадало із вченням церкви, але певні розповіді там залишилися. І ось було таких два Євангелія, одне таке псевдоєвангеліє від Матфея, а одне так зване протоєвангеліє Якова. І там є ця історія, історія про те, як Пресвята Богородиця, маленька дівчинка Марія, вона приводиться батьками до храму у супроводі інших дівчаток із запаленими світильниками, як нам розповідається. І там є такий момент, коли ця дівчинка піднімається по сходинках храму. Справді, дослідники знають, що храм мав великі сходинки, по яких піднімалися до нього. І в цьому апокрифічному творі згадується, що там було п'ятнадцять сходинок, по яких ішла ця дівчинка. І вона дуже всіх здивувала тим, що зовсім маленька піднялася. І, по суті, більше нічого уточнюючого не дається. Вона була біля храму. А от в богослужінні, богослужінні кажуть такі вражаючі слова, що Богородицю ввели святая святих. А що таке було святая святих? Це була така частина храму старозавітнього, яка чимось нагадує ту частину, яка є зараз вівтарем у храмі. Ось за, за моєю спиною царські врата, і на царських вратах ми бачимо зображену Пресвяту Богородицю. На, в кожному храмі зазвичай на царських вратах буде Богородиця. І богослужіння каже нам, що цю дівчинку ввели святая святих. Зараз у вівтар може заходити тільки священник і той, кому священник благословить. І е, е, особливим таким місцем є вівтар. В ті часи було святая святих. Що знаходилося в святая святих? В древності там знаходився ковчег завіту. А що це таке? Це такі кам'яні скрижалі, на яких було вибито десять заповідей Божих. Я думаю, що більшість із нас знає ці десять заповідей Божих. І добре, коли ми вчимо наших дітей їх. А там є перша половина, перші чотири заповіді стосуються Бога, друг, друга половина, шість заповідей стосується нашого ставлення до людей. Шануй батька, не вбий, не вкради, не, не зраджуй, не пожадай чужого. І ось оцих десять заповідей – це основа була людського співжиття і того закону, який дав Господь. І їх зберігали. Але в ті часи, коли жила Пресвята Богородиця, вже втратив, ізраїльський народ втратив у Був у Вавилонському полоні, був такий період в їхній історії, коли вони були завойовані іншим народом, всі святині їхні були забрані, і там було просто порожньо. Там було просто порожньо. І весь час казали тогочасні юдеї, що в святая святих знаходиться Бог, знаходиться слава Божа. Хоч там і немає вже ковчега завіту, а слава Божа залишається. І богослужіння каже те, що просто з точки зору історичної є немислимим. Як таке могло статися? Туди тільки раз в рік заходив священник. Раз в рік. І то, коли він заходив туди, прив'язували мотузку до його ноги, тому що розуміли, що там може з ним щось статися. Якщо б, не дай Бог, він там помер, щоб за мотузкою могли його звідти е, е, вивести, і чи йому погано стало, чи якась інша подія, бо ніхто не міг заходити. І тут заходить маленька дівчинка. Як таке могло статися, важко зрозуміти. Було це історично чи не було, але одне лишається фактом, що церква дуже дорожить цією подією. Чому? Тому що святая святих – це присутність Божа. А що робить Пресвята Богородиця? Пресвята Богородиця стає тією, хто стає присутністю Бога у світі. Тому що через неї, тому вона на царських вратах зображається, тому що вона стала вратами Господніми. Завдяки ній прийшов Господь у цей світ. І от коли Господь приходить у цей світ, то виходить, що до того люди опиралися на закон, який був дарований, на якісь правила поведінки. Не вбий, не вкради, не поклоняйся іншим богам. А тут настає інший, інший спосіб життя. Тоді поклонялися Богові через закон, а тут ми починаємо поклонятися через врата Господні, якими стає Богородиця. Бог каже нам, що в центрі життя людини є не правила, а в центрі життя людини є сама людина. І тому ще в Старому Завіті були такі слова, що настане час, коли закон Божий буде записаний не на скрижалях, а в серцях людей. І як це може бути записано в серцях людей? Це найкраще кожному з нас показала Пресвята Богородиця. Тому що ми з вами знаємо, що Бог прийшов у цей світ для того, щоб людина могла стати Богом. Є такий вислів святого отця древності. Він казав так: Бог став людиною для того, щоб людина стала Богом. І от Бог став людиною в особі Ісуса Христа. А як людина стала Богом? В особі Пресвятої Богородиці. І тому ми дійсно можемо сказати, є такі християни, які кажуть, Богородицю не треба шанувати.
Тому що вона просто жінка, і вона просто народила Ісуса Христа. Вона одна із нас. Справді, вона просто жінка. Але вона та жінка, яка перша серед усіх людей, саме жінка, перша серед усіх людей змогла зробити те, заради чого прийшов Христос. Христос прийшов для того, щоб ми стали Богом. Богом по благодаті, по дару від Бога. Богородиця перша стає Богом по дару від Бога. І що означає, що вона стала Богом? От ми можемо справді сказати, що вона є наша християнська богиня. Богиня, тому що перша людина, яка стала Богом по дару від Бога. І до чого це призвело в її особі? А до того, що ми сьогодні прекрасно співав сьогодні хор наш пісню до Богородиці. І особлива атмосфера в серці кожного з нас з'являється, коли ми Богородицю згадуємо. Тому що в той момент кожен з нас, чи є в когось батьки, чи вони вже померли, чи вони ще є з нами, чи в когось, можливо, їх і не було, кожен з нас каже, що Богородиця є матір'ю для всіх людей. Те, що вона стала Богом, її, її навчило особливого переживання, ставлення до кожної людини. Бути Богом – це не означає бути таким всемогутнім, всюди присутнім, перш за все, тим, хто всіма керує і може робити будь-що у цьому світі. Ні, бути Богом – це означає любити. І Богородиця показала нам усім, в серцях наших записаний той новий закон. Новий закон показує нам Свята Діва. Новий закон полягає в тому, що кожна людина має бути цінна для нас. Якщо ми навчимось любити свого ближнього, один з святих отців сказав так: коли я побачив свого брата, я побачив Бога. І Богородиця нам каже, кожен із вас для мене дорогий, тому я є та, хто в святая святих перебуває. Я є та, хто дає можливість тепер зробити так, щоб храм Божий був усюди, де одна людина любить іншу. Тому будемо вчитися від Святої Богородиці кожну людину, яка зустрічається на, нам, на нашому шляху, вчитись любити, як любить її вона. І тому оце її введення у храм Господній показує нам, що з самого малку ми повинні привчати наших діточок бути із Богом. А бути із Богом – це вчитись любити інших людей. Амінь.